Атака вже для господарів. Лосенко докочиться до нього м'яч. Ось вона гра пожвавішала трохи. Морозко вирізає м'яч до штрафного. Старчо! Брати ще з передачі Красніч. Коли події розвинулися з розворотом на 180 градусів. Перший ключовий проти Антона Яшкова. Рінальдо Рапай проти Яшкова. Рапай кладе Яшкова на газ. Матч поспіль відіграється з програшного рахунку. Робить результат на табло 1-1. І що? У нас все розпочинається спочатку на 69-й хвилині. Кане віддає на Гагнідзе. Простріл від нього. Климчук! Помилка у центрі поля. Відбирають м'яч у Лосенка. Кане віддає на Гагнідзе. От якраз через те, що широко були в нього. На куражі, на накаті. Колос продовжує насідати на чужий штрафний майданчик. Еліас віддає на Цурікова. Цуріков, удар від нього! Ну і залишили його одного. Стільки часу Андрію давати точно не може. Гол в цьому сезоні УПЛ. До речі, перший.